Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато. Чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки вкрай, де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії. Чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато. Чекай,
дитинство не втрачай. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не втрачай.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими.
Скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми, всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей.
Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю в очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, Силуетами.
Ну от і все. Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Буває, що спіткнутись доведеться, побувати на коні і під конем, та сильний знов на ноги підведеться і не житиме всього одним лиш днем.
А будеш йти, карабкатись, творити, щоб відчувати всі вітри в лице. Тож тільки так і треба в світі жити, і нагороду матимеш за це.
Борні здобудеш світлу долю, для тебе будуть оди і пісні. Життя ріка, а не стежина в полі. Потрібно втриматися на бистрині.
Тому живіть активно і в повну силу. І хай як важко, але треба йти й виходити із ситуацій уміло, при цьому честь і совість берегти.
Бажаєм вам в житті іти сміливо, бажаєм щастя кожному знайти. Хай здійсниться, що кожному хотілось. В дорогу, старший друг, щасливої путі!
Ідіть красиві, сильні, юні гожі, ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай Господь вам допоможе, і мамина молитва до небес.
В наступнім вересні настане той день, в журналі не буде ваших прізвищ імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгірший. Вас єднали сум уроки і парти, в обличчя знали тих, хто вмів дать списати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросте, коли ви встигли стати дорослі, коли ви так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайоме, переглядати миті лише у альбомі, на фото, де ви в різних класах ще діти, де вас ще не розкидало по світу.